Ой, летіла зозуленька, та й стала кувати. Піднімайся, Божий люде, йди Христа вітати. Хай ніхто у тебе радість віру не відніме, хай на кожне вірне серце Божа милість зійде.
Вороги нас убивають, безжально катують, всі могутні світу цього думають-мудрують, якби то їм люд побожний з цеї землі жити, та не зможуть вони віру Христа умертвити.
Ой, не дасться, ой, не буде, не на тих напали, не діждетесь, не впадемо, скільки б не вбивали. З нами правда, Божа сила, все військо небесне, кожен, хто Христові служить, разом з ним воскресне.
Тож радій, побожний люде, Христос народився, у містечку Вифлеємі з діви воплотився, народився в кожнім серці, і хто його знає, не приймає благ від світу, а за ним ступає. Хай же радість наповняє старого й малого, світ спасати посилає Господь Сина свого. Залишаймо свою тугу, ідемо вітати, вороги в нас не віднімуть Бога благодати. Залишаймо свою тугу, ідемо вітати, Вороги в нас не віднімуть Бога благодати.
І всі преклонили свої коліна перед народженим від Діви. Кожне серце, що тужило, возрадувалось. Кожна душа, що шукала джерела живої води, втамувала спрагу. Так з року в рік народжується той, хто світ спас. Благодать сходить з неба і покриває всю землю. Бо Христос вже народився, і Різдва Його в нас ніхто не відніме. Тож радій, побожний люде, вже сходить зоря Вифлеємська, настає Різдво непереможне, Христос ся рождає, славімо Його!